Частину таким, тому що цього вибити або е, там чим займатися, або просто бішаків, там, наприклад,
Можна Носа бывало не перепутать.
Це поставити назофарингеальну трубку.
або там відпочити. Е, перша умова правильно
Трубка, яка теж забезпечує
До того, как больница была
розстановка юзерів надання допомоги.
прохідність дихальних шляхів.
гиря с маской.
Ми використовуємо трубку потерпілого.
Це вже тактика, я не буду туди углублятися, але зверніть на це увагу.
Зрозуміло, да? Це більше для військових.
Тому що я більш певний, що вам машини можуть фору в цьому плані Е, тому що я сертифікат, я не військовий.
Військового має бути кожна своя трубка. Чого? З тих же міркувань, як і турнікет. Тому що мій, моя трубка треба мені. І момент другий, що тут розмір має значення.
Е, далі, наступне.
Його трубка може бути мені не підійти, моя трубка може бути коротка для нього.
Висуваємося до пораненого так, якщо в нас є лінія фронту, щоб він справно, індивідуально ходити
Яка функцію виконує?
Я перепрошую, а яка, е, як
за його селом не вилазить.
Як определить?
підбираються, определяються?
Но.
Зараз, дві секунди, зараз я все скажу.
Тот короткий, тобі тридцять два.
Ну, зараз пояснюйте.
Так що
Ні, ви лежите ще.
Як визначається?
так, так.
Лежите. Яка задача трубки?
То, якщо я знаходжу десь умовно в безпечній зоні, оце в нас лінія обстрілу.
Вона має зайти максимально далеко, зайти через ніс, нижній носовий хід, зайти в ротоглотку і аж там далеко сховатися, зайти за корінь язика.
Я, наприклад, сижу, ще, я, наприклад, Володя, Володя, що з тобою, живий?
Бо якщо тоді при ситуації, що він може втратити свідомість, язик провалиться,
Надати допомогу собі можеш?
І все.
да?
Не можу.
Язик ляже корінь на трубочку, ось сюди, от таким чином.
Або я, наприклад, не почув, що він до мене сказав, або в нього жуки такі.
Якщо буде коротка, ось я показую, да?
Я тоді докладаю, командир да?
Ось у мене, припустимо,
Там, товариш майор, там, нас поранений, типу, не можу надати собі допомогу.
хоч шприц може.
Типу, чекай операцію.
Ось так трубка, да?
Він каже, типу, що не можу, наприклад, там виділити тебе, або давай, там група прикриття, ти, ти пішов, там група евакуації, висувайся.
Вона коротка. Язик провалився і перекрив. Да? Якщо вона достатньо довга, язик ляже на трубочку. Коли ставиться?
Він мені дав відповідну вказівку.
Якщо або втрата свідомості, або загроза втрати свідомості.
Тобто не просто я поклав, а це вже спланована операція в плані надання допомоги, в плані евакуації.
Одна з причин. Тоді цю трубку треба поставити.
Тобто, значить, я вже туди піду до нього або з евакуаційною стропою, або вже відповідно піду з якимось вже е, ношами для евакуації.
Ставиться настільки швидко, її ставлять навіть самі собі військові. Якщо він знає, що якась травма, є ризик того, що він може бути нехорошо, нічого там страшного немає.
Тобто я вже туди
Хорошо.
Ви ж носі ковиряєтесь?
підготовлений в той момент. Тому що говорити,
Ну тут,
Я думаю, що всі ковиряються.
от така ситуація, треба
Це нормальний процес.
ну, то же саме.
висуватися.
То же
Якщо
Я, а, я
саме.
вже висунулись на евакуацію, ви маєте бути підготовлені до цього.
перепрошую, а скажіть, будь ласка, а, а різниця між ноздрями немає
Це дуже важливий аспект.
Має, має,
ніякої, правда? Ма- О.
Якщо я буду
має.
О, ну.
Все має значення.
висуватися всередину зони, я не буду відповідно справи, якщо от у нас стала лінія обстрілу, до нього вилазити.
Чого трубка має бути його, має бути в розмірі. Понятно, що не була коротка. Як знайти розмір трубки?
Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, не тільки що в мене є а й що що він був моїм прикриттям.
Міряється від крила носа до вушка. Це навіть буде для нього багато. Я би зробив таким чином і оце замотав там, допустим, пластирем.
І коли я буду знову ж таки висуватися, я постійно буду з ним говорити.
Трохи багато, да? Ну, ясно, що не має бути коротше, ніж відстань від крила носа до мочки вуха.
Чому? Я пам'ятаю, що в нього також є елементарне здоров'я. Він може бути не зовсім в адекваті.
Ага.
Що найбільше бояться наші бійці в зоні АТО?
Як трубка ця ставиться? Ви дійсно праві, а, має значення, яка ноздря більша, яка менша.
Поранені. Як на вашу думку?
Статистично у людей ноздря права чуть-чуть ширша.
Попасти в полон. А в зоні
Бо правою
Тому ця трубка
АТО як ви думаєте,
рукою ковиряють.
Ну, більше.
ковиряє.
Чаще, да.
Тому ця трубка у нас спочатку ставиться в праву ноздрю.
поранений да? Разнобой. Тому що всі знімають все, що є, одягають ту форму, яка їм зручна.
Перед тим ми її змазуємо. Змазуємо або штатним їхнім лубрикантом, Я не буду показувати, да, це обичний пакетик шампуню, ну як, як шампуню, так?
І от уявіть
Якщо нічого немає, просто йому в рот засунув, мочив слюною, так?
Да, це може бути і нічим. От я на нього висуваюся, я там кажу, боєць, там туди-сюди, живий.
Після цього я можу підняти чуть таку носик йому, так чуть поверніться в бок.
А повірте, сепари будуть щебетати такою українською, що ви не розумієте.
Піднімаю чуть носик.
Ті, що підуть.
Спочатку завожу праву ноздрю.
Ті, що підуть забирати поранених, вони будуть працювати правильно.
Вона заточена під праву. Оцією трубочкою можете вскрити, подивитися.
Тому що всі, хто казав, повертали тут пороху, там, нас казали такі українці, вони такою українською
Відкрити як пакет. Вона ставиться до перенісся, до перегородки.
Одночку.
говорили, що наші всі
Вони всі однакові, вони всі під праву ноздрю.
Е, ми вам віримо.
українською повертати.
Відкрийте.
Тобто вони всі українською говорять. Відповідно, я буду до нього висуватися, я постійно з ним буду спілкуватися.
Знати спонсором.
Тобто я не буду зразу підійшов до
Ну, відкривайте, я не буду зупинятися.
Ні-ні-ні,
Спочатку заводите
нього,
ні-ні.
буквально два-три сантиметри вверх,
він по мені вогнем, чи я не знаю, чи гранату
Ага.
потім переводите під кут дев'яносто градусів і акуратно легким рухом спускаєте в нижній носовий
Тобто я постійно буду з ним спілкуватися. Володя, все нормально, можеш не висуватися. Я зараз тобі допоможу.
Не
хід.
Що саме суттєве,
прокрученим, ніяк
Можна акуратно прокручуючи таким чином, да, заводимо повністю, ну як повністю, да?
коли я на нього піду, я вже пам'ятаю принцип C A B C.
Якщо це його розмір,
під язик.
Якщо він зі мною говорить,
завожу повністю носовий хід.
Під язик.
Як під язик?
якщо
Ні, ну щоб язик.
Так.
буде кричати, нормально, питання, питання подати медика.
Для того, щоб уникнути, скажімо, може, розвитку якогось геморагії. Бачите, модуляція. Вони люблять цифри, люблять статистику.
Друге, зупинка критичної кровотечі шляхом накладання джгута.
При політравмі, при Д Т П є цифри, які свідчать про те, якщо порівняти, що люди, які при політравмі, при втраті свідомості впали на спину обличчям догори, їх виживаємість одна, ті, хто впав обличчям вниз, їх виживаємість буде гірша, ну, інша, та?
Третє, це евакуація. Між собою ніяк спілкуються. Пояснюю, йде двійка людей, там засада, сидить три автоматчика, понятно, одного ранили, ну не подавлять вогневими, вогне, вогневу позицію противника.
Інша. Хтось із них встане через десять хвилин і піде далі, хто з них, можливо, і не встане, і загине.
Тобто, ну, тому там питання буде вже тільки евакуація. Ну, наприклад, іде дві бійці, поранили бійця, ну ледве
Яка, на вашу думка, скажімо, хто з них має більші шанси, щоб вижити? Чого?
зрозуміло, що бійці, що його подавлять
Не задохнется.
Все, ви встали, ви сідаєте, вам не повезло.
цей метод там йому це важливо.
Вам ніхто не приїхав, вам ніхто не поміг.
Але ви будете в безпеці і буде в безпеці людина,
Де можна чекати проблем з дихальними шляхами?
Між собою досвід бойової ситуації це може мінятися.
У тих, хто без свідомості і, скажімо, лежить на спині. Що тут безпека? По-перше, якісь інородні тіла, які в роті, припустимо, був вибух, та?
Зрозуміло, так? Вогневий контакт, зупинка кровотечі, евакуація.
Якась там щебенка залетіло, це осталося.
Саме основне вчасно. Вам навіть не треба буде надавати допомогу дихання, а це має бути голосовий контакт з ним.
Остатки продуктів. Можна їсти яблуко, якась ситуація, людина впала, вдарилась головою, впала на спину, задихнулася цими ж продуктами.
Поранений, неважливо, в нього є джгутик, нема джгутика, він може бути супер-мега парамедиком.
Протези у людей старшого віку. Рвотні маси.
Біля нього може бути десять окопів за влаштування.
Зрозуміло, да? Тому які ваші повинні бути дії, якщо ви бачите людину, яка лежить на спині без свідомості?
Він поранений. Він може цього всього не реагувати, він може не оцінювати цю всю ситуацію.
Перше, до нього маєте якось підійти.
Ви маєте бути його мозгами, ви маєте бути його очами, ви маєте бути його руками.
Тільки що Діма розказував, що маєте зробити першим ділом, коли ви бачите таку ситуацію.
Тобто ви маєте до нього спочатку взагалі звернутися. Чи живий чи він у свідомості, вже ціль оцінюєте що?
Маєте його безпека, ваша безпека. Перший момент – це голосовий контакт. Ви питаєте, що з вами сталося? Він мовчить.
Як ви будете до нього підходити?
Ще варіанти?
Звідки? З голови чи з ніг? Якщо він без свідомості.
З голови.
З голови. Тому що ви підходите з ніг, можливо, що отримати відповідь?
А точніше, по якому принципу ми працюємо?
Стрільбу.
Стрільбу.
C, A, B, C.
Він зараз без свідомості, через там хвилин десять, там, припустимо, він після травми прийде в свідомість, він ще буде не зовсім, скажімо, орієнтуватися в часі і просторі, побачить людину в формі, яка до нього йде зброєю.
І так, що ми оцінюємо? А як ми оцінюємо крововтрату, якщо ми до нього кричимо, а ми його не бачимо?
Що може бути відповідь?
Ще варіанти, що ми оцінюємо?
Стрільба, да? Підходите з голови. Тут ви маєте перевірити, чи є в нього дихання, чи він дихає, чи він не дихає.
Прохідність дихальних шляхів, якщо він до нас говорить. Чи він дихає взагалі, чи в нього б'ється серце відповідно.
Як це зробити можна? Як перевірити, чи є в людини дихання?
Да. Тобто ми оці вже можемо оцінити.
Слухом, слухом.
Тобто ми розуміємо, що йому тільки треба буде зупинити критичну кровотечу.
Да? Так званий тройний прийом.
Ми маємо його привести до стану крик, будь-чим просто маємо привести його до тями.
Я підходжу з сторони голови. Отак от сюди.
Там, чого? Часто вони лежать без свідомі ідіоти, вони навіть не соображають, що з ним.
Так званий прийом С В Ч. Слышу, вижу, чувствую. Я обов'язково нахиляюся.
І вони починають по собі плакати, де їх поранило.
Я хочу почути, як він дихає, як проходить повітря через його дихальні шляхи.
Тільки тоді, коли ви їх питаєте, ти що, ранений? Блін, точно я ранений.
С В Ч.
Він починає думати, а куди він ранений?
Вижу. Я хочу побачити, як в нього рухається грудна клітина.
От оце вже буде важливо, знову ж таки, вимогу людей.
І В. Я хочу відчути тепло, коли він видихає, скажімо, ну, уже повітря.
Тому що він може просто лежати і стікати, поки до нього ніхто не звертається.
Це все робиться не менше, ніж хвилин, секунд п'ятнадцять.
Чому? Тому що його задача прикинутися мертвим, щоб його не добили з точки зору.
Бажано хвилину.
Ні, ну фактично так і є.
Чого? Я хочу знати, скільки раз він дихає за одну хвилину.
Відповідно. Далі, що важливо?
Це принципова цифра.
Чому голосовий контакт? Якщо ви вдруг до нього висунетеся, чого найбільше бояться наші поранені бійці?
Раз, два,
Кого думаєте?
три. Гарно дихає, хорошо, да?
Ні, не смерті вони не так бояться. Полону.
Очень гарно.
Припустимо, що проблема з диханням є, що він не дихає.
Ви маєте з ним знаходити голосовий контакт постійно, ви маєте пояснювати, хто ви, що ви.
Я не знаю, скільки часу він не дихає. Тому моя задача звільнити дихальні шляхи.
Часто це може взагалі бути не з вашого підрозділу людина.
Саме простий спосіб так званий тройний прийом.
Він взагалі вас може перший раз бачити.
Я підходжу з сторони голови і акуратно закидаю йому голову.
Но ви бачите, що він з вашої сторони десятої зони вийшов, його поранили.
Ну, причому я маю знати точно, що в нього нема травми шиї.
Відповідно, вам прийдеться, наприклад, висуватися йому надавати допомогу.
При Д Т П, при падінні з висоти ми цього не робимо.
Ну, допустимо, так? Тобто, все-таки ви офіцери, ще до цього будете сидіти в окопі і будете організовувати цю весь процес.
Там буде чуть інше. Я закидаю раз. Далі. Я впираюся великими пальцями в щелепу, відкриваю.
Що важливо, чому я сказав організовувати, я просто відкриваю Люба евакуація з поля бою – це операція.
І цими пальцями я піднімаю нижню щелепу. Найдіть всі себе нижню щелепу.
Чому? Має бути група прикриття, група евакуації.
Пошукайте. Вона складається за оці ветки.
Понятно, стріляють вони, вони то пригнуться, бо вони бачать, привітання, потім хто за ним сидить.
Відкрию і стараюсь підняти її догори. Отаким от чином.
Ну, типу, стандартно ми всі типу, говорили це п'ятнадцять метрів в одну сторону, типу, два автоматчика, снайпер, там п'ятнадцять метрів в другу.
Цього достатньо, щоб він почав дихати. Зрозуміло?
Ну, коротше, це все всі логічні, да?
Якщо травма шиї, то я тільки це і роблю. Я тільки відкриваю, тільки піднімаю щелепу.
Тобто я не буду вам взагалі за тактику там розказувати, тому що ви мене проходите по тактиці роками.
Все. Я стараюсь не ворушити йому шию, не травмувати шийний відділ. Але якщо він просто лежить, скаже, ну, ситуація, не знаю.
Е, суть не в тому. Суть в тому, що це все має бути продумано до, до деталей.
Я не знаю, що сталося. Да? Я можу голову закинути акуратно, відкрити рот і підняти щелепу.
І якісь уже у вас схеми мають бути заготовки на конкретний ваш підрозділ.
Це перший спосіб, як звільнити дихальні шляхи, зробити їх прохідними.
Чому я поясню? Тому що чи ви працюєте п'ятіркою, чи ви працюєте десяткою, чи ви працюєте трійками, там, Декілька всіх мелочі
Ви поки що вам удобно лежать? Його трубка. Тут така сама аналогія, як і з турнікетом. Тому що моя трубка, по-перше, треба мені, а по-друге, розмір має значення.
Саме це і входить якраз медична інформація, це буде те, чим ви будете займатися ви як офіцер.
Його трубка може коротка бути для мене, моя трубка буде коротка для нього.
Те, чого ви будете вчити Тому що пам'ятаємо, поранений офіцер – це не поранений офіцер, це просто поранений.
Задача цієї трубки, вона має зайти ну, настільки глибоко, щоб зайти за корінь язика.
Тому що вже тобі передаються повноваження далі.
Що тоді, якщо він втратить свідомість, язик в нього провалиться, да?
Ці всі варіанти, я кажу, кіно показують, що офіцер там лежить іще носилок віддає останні накази, типу, ну, розумієте, що це може не є, не відповідає.
Він ляже на трубку, і вже трубка буде коротка, вважайте, що її просто немає. Вона свою функцію просто не виконає. Тому трубка має бути обов'язково у нього, має бути його розміру.
Отож, така наша особиста безпека Що ми звертаємося до бійця?
Як визначається розмір трубки? Від носа до вуха.
Боєць там не відповідає. Або, наприклад, він говорить, що він не може наказу.
В принципі, достатньо. Чуть може коротковато, я вибрав би чуть більше.
Ну, або нема в нього наказу, от він такий безтолковий, або там десь аптечку
Чуть-чуть не вистачає. Тому бажано взяти на один розмір більше.
О, що ми робимо?
Як вона ставиться?
Ми не силуємося, ми звертаємося до командира, до докладуємо, наприклад, там, товариш майор, боєць поранений, не може надати собі допомогу, чекаємо вказівку.
Там, де у нас була... Всі трубки розраховані на першу постановку в праву ноздрю. Вважається статистично, що права ноздря чуть-чуть ширша у більшості людей. І ставиться трубка обов'язково зрізом до перенісся.
І тоді вже відповідно там командир вже думає, що йому робити. Там, ти висуваєтесь на прикриття, є команда або може він взагалі не відправити, ну, тому що такі вони навалюються і вже можна слово можуть перебити всіх, якщо вони дуже адекватні.
Є ж да, трубки, да? Повскривайте їх, пощупайте. Може підніму ніс. Чуть тако боком станьте. Я заведу буквально два-три сантиметри трубки, е, скажімо, в нижній носовий хід. Після цього поверну її на кут дев'яносто градусів і заведу повністю, повністю, повністю до кінця.
Як в той ситуації, яка я розказував за атаку.
І зафіксую.
Коли всі затягнулися тільки через два поранення.
Прив'яжу бінтом, щоб вона, вона м'ягенька, там в нього слиз, і більше вона буде ще в лубриканті, він кашляне і вона просто-напросто вивалиться.
Перед цим працювали вообще безпакетно, вообще. Вони пересувалися, ніколи там з перепригуванням,
Вона бажано, щоб була прифіксована.
плюс один.
Потім розвертаю, потім знову під кут дев'яносто градусів і завожу до кінця.
Це три явні, що ви будете нападати комусь по-любому. Тобто, що є якась критична кровотеча.
Дуже просто. Завів, розвернув під кут дев'яносто,
Це три види ознаки критичної кровотечі. І дистанції, може ви там до нього повзете, чи щось можете.
спустив, зафіксував. Це збереже йому, знову ж таки, прохідність дихальних шляхів.
Підповзаємо.
Коли не можна? Якщо травма, да?
Важливий момент. І голосовий контакт.
Або коли не виходить поставити.
Пам'ятаємо, вони дуже бояться попасти в А всі абсолютно бійці, ну, майже всі, а, в той зараз здають свою гілятінку
Може бути стара травма, колись поломаний ніс. Може бути поліпи, якісь особливості його анатомічні. Не виходить ставити? Не силуйте. Є інші шляхи. Звати фельдшера, в нього є інші.
і беруть щось нормально європейське з секондів і так далі.
Да? Це саме прості речі, які має знати кожен рядовий солдат. П'яний кум, поза п'яного кума.
Тепер буде всі абсолютно майор, які поверталися з знову розмову.
Запоминають набагато краще і легше. Да? Це стосується всіх. Д Т П, побиті, після інсультів, знову ж таки п'яні, наркомани, всі, хто без свідомості лежить на спині, ризик корінь язика западіння, ризик аспірації рвотних мас.
Ті, хто підходили к ньому, вони спілкувалися тільки українською мовою. Вони ну, вибирали добре, набирали команду, ну що, пацан. Отож, вам важливо, не вибира, не витягувати його крові.
Тому всіх таких людей бажано перевести, знову ж таки, в бокове
Да, це кльово, протоколу це кльово, але мені так само
П'яного кума.
стабільне положення.
не кльово, якщо в мене ножі будуть
А?
П'яного кума.
білі желатину менше.
Да. Як це робиться? Я підходжу збоку, одну руку я кладу отаким чином, да?
Або якщо він розірветься, розірветься В бою побачили мене, що це більш риск.
Вона буде як опора для нього, для голови. Ну, вздовж його витягую.
Розумієте, найбільш правильно слово, що я просто
Іншу руку я тильною стороною кладу йому під щічку і притримую.
і розкажу його.
Понятно, да? Це теж буде опора йому для
Що так нас тримати і автоматом.
Себе тримайте і будете реабілітуватися, все нормально.
Для голови. Цією рукою я піднімаю йому коліно. У мене є два рычага.
Автоматом він розуміє, що ви свій, тому що ви лишили йому здоров'я.
Я його дуже просто переворачую на себе. Ви розслабтесь.
В случае чого він буде оборонятися.
Все. Тут я перевіряю дихальні шляхи, прохідність.
Тобто ви вже заслужили йому підійти. Це дуже суттєво.
Чи дихає, чи не дихає. Да?
Вроді і розрядили і забрали транспорт.
А цю ногу я відкидаю на кут дев'яносто градусів.
Вроді би і лишили йому від нього бажано Після цього відразу моментально вкладаєте йому
Для чого? В нього є опора, яка йому не дасть впасти на мене. І є противовес, що він туди теж не викотився. І таким чином він може дихати.
п'ятий етап.
Якщо буде рвота, все витече.
Відразу показував, як воно відбувається.
Якщо там кров тече, теж все з нього витече.
Ну, а так, щоб у вас було боку, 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 воно було видно.
Він може дихати і чекає, або поки прийде свідомість, або приїде швидка.
Добре. Коли відповідно ви висуваєтеся, так, зрозуміло, що максимально до молодці.
Всім понятно? По-перше, ви в цю зону, яка між сосками, сюди нічого не колоте, сюди нічого не направляєте.
Селезінка, до речі, часто, от, до речі, що люди, селезінка дуже часто роздувається, це якраз кров'ю просто заповнюється жгут.
Це зона безпеки. Да? Тут знаходиться серце. Воно, кажемо, ну, воно по центру насправді.
Тоді
Чуть-чуть зміщене вліво, але по центру. Серце не знаходиться зліва, це, це і в кіно.
Тобто це вона здатні вона через камеру, просто далі буде максимально
По центру. І ви сюди нічого не колоте, нічого не робите.
Це хірургічне питання.
Знайшли точки, обозначилися під кутом дев'яносто градусів.
Дуже складно. І, до речі, важливо, от це, наприклад, ми, ми оглянули, да, наприклад.
І тут, і тут. Не нахиляючись до поверхні.
Скільки там пройшло? Хвилин п'ять.
Да?
В, він нормально, вже зона є безпечна.
Я беру за основу, за голку і
Тобто вже від крові не попре. Ви після цього робите повний огляд з голови до п'ят.
роблю саму пункцію. Я пройду шкіру, пройду м'язи, пройду плевру.
Що це означає? Що ви робите все те саме, але ви перевіряєте після цього військового, так, з голови так само.
Плевра така на ощупь, як пленочка. От. Досить таки цупка плівка.
Перевірили, чи ці, да?
Ви коли забивали гвозді?
Щелепа в нього ціла, да, верхня щелепа, нижня щелепа, чи всі ціли,
Коли б'єте гвозді, ви проходите дошку, буде відчуття провала. Так само тут. Ткань буде більш-менш однорідна, буде йти плотно, але тоді, коли пропунктую саму вже плевру, буде відчуття провала.
перевірили повторно. Знову ж таки, подивилися живіт. Може, тоді не було, наприклад, а зараз на ДПО вже здається.
Це раз. Друге, я почую, можливо, почую такий звук, що там дійсно є повітря, повітря під тиском, коли я проб'ю, та, плевральну полость, буде такий звук там йти.
Перевірили. Чому ми це пояснюємо, огляд пояснюємо спочатку кінця? Пояснюємо вам ситуацію, що є, наприклад, два бійця поранені, ляжить, ходить, ну, здивувати сторони допомогу.
Ви вже, ну, як спускаєте в ящик, ріжете камеру, ну, зрозуміло, так? От. Після того я почув цей звук, я заведу буквально голочку ще на сантиметр,
Перебігає медик один один. Питає, що сталося? А йому один каже, в мене типу натружений живіт, в мене прострілена нога, ампутатор живіт.
після того я сховаю її чуть назад, щоб не торчала просто залізяка, і заведу повністю до кінця катетер.
А інший каже, в мене тут відірвана нижня кінцівка і відірвана рука, накладений жгут.
Заберу голку назад, і я або сховаю футляр, або засуну в землю, якщо це якісь польові умови. Не лишайте ніколи голку, да, десь під ногами призволяще.
І ви вже зробили замість медика якраз оптимально. Ви зекономили йому мінімум хвилин п'ять повного огляду, який би ви робили.
Хтось рано чи пізно на неї або наступить, або сяде, або ось так от.
Він вже кидається першочергово до того, в кого живіт.
Ще момент. Я поставив катетер, легеня розправилася.
Тому що це нескладний стан, бо жгути навіть ампутація
Він забився, так? Ні в якому разі не можна пхати голку туди ще раз.
йому більше вже не. Повірте мені, він вже займається цим, він займається тим.
Ви його просто зріжете.
А не так, що він почне його оглядати, і цьому вже буде пізно його оглядати.
Зрозуміло, так? У вас впаде інородне тіло в плевральну полость, там буде запальний процес, вам це не треба.
Тому ці всі речі ми вже, по суті, замість тих робимо, ви всіх рятуєте життя.
Я поставив, я завів повністю, сховав і приклеїв скотчем до грудної клітини.
Отож,
Все.
скільки у вас є?
Цього достатньо.
Раз, два, три, чотири, П'ять, шість, дев'ять, десять, тридцять,
Момент такий. Якщо у вас проникаюче поранення, да, ви бачите, тут дирка, тут дирка, ви заклеїли, йому стало хуже, він важче, важче, важче дихає.
тринадцять. Так.
Тут у вас повітря вилізло такими пухирями, хрустить.
Ладно, лежачий нас вже попрацював, лежачий буде відпрацьовувати.
Ви поставили сюди голку, спустили, все, красота.
Е, розбивайтесь на групи, будете.
Якщо у вас, знову ж таки, травма закрита, і ви не знаєте, яка легеня у вас пошкоджена, у вас немає ні навиків слуху у вас немає стетоскопа, у вас немає рентгенапарату.
Розбиваємось на групи по двоє. І так.
Тоді ви можете колоти і в ліву, і в праву легеню.
Першочергово, першочергово. Е, встаньте так по двоє.
Ця голка не травмує особо легке.
У нас часу дуже мало, зразу треба хвилини чотири.
Ведете в здорову сторону, нічого страшного не буде.
Е, згадаємо буквально одну хвилинку алгоритм дій в червоній зоні, потім ви будете відпрацьовувати по черзі
Але якщо ведете правильно, ви врятуєте цим вашому сослуживцю життя.
Першочергово, в червоній зоні.
Зрозуміло?
Боєць отримав поранення. Ваші дії.
Ну от коротко все.
Тут мало в судину, і в нього із ботинка пішло.
Удар. Може поламати ребра. Так? При цьому шкіра у вас буде ціла.
Отож,
Може бути синяки, царапини, ви бачите, шкіра ціла. У вас клеїти нема що.
оглянули критичну кровотечу, всі ми визначили, да?
А йому стає гірше дихати.
Далі дихання, дихання шляхи, рот, дихання і так далі.
Розвивається клініка пневмотораксу напруженого. Там збирається повітря.
Ми все перевірили.
Які самі прості симптоми?
С В Ч Суттєво не менше двох.
Перше, це, звичайно, момент травми. Друге, стає важко дихати.
Ми маємо зараз.
Дихати буде часто, так зване собаче дихання.
Що не менше двох, вам одразу показую, чого один не канає.
Критичним є, страшним є більше, ніж тридцять разів на хвилину.
Тому що я йому нажав. Це може бути останній остаток повітря, який там лишився.
Всі ходили до доктора з кашлем, всіх лікар слухав, мали досвід в житті.
Я потім буду можу довго дихати там ще десять хвилин, коли я випустити ще когось пораненого.
Дихали глибоко і часто.
Відповідно,
Що при цьому буває?
Втрачаєш свідомість.
два маємо
Причому це буквально там за секунд сорок.
Почули? Нормально, да?
Якщо так подихати там хвилин п'ятнадцять-двадцять, відбувається зупинка дихання.
Сашка не будемо цьому акцентувати.
Це довго розказувати.
Після того оглядаємо, відповідно, з голови вниз.
Тобто, якщо людина у вас дихає частіше, ніж тридцять на хвилину, це, ну, команда, скажімо, ну, ну, тривоги, да?
Тобто, саме вже в жовтій зоні ми можемо зняти йому каску. Таким чином, ні, поставте голову.
Треба або його кудись срочно вести, або, ну, когось шукати, щоб його хтось оглянув.
Руку поставили, поставили, подивилися, чи немає ніякої крові.
Тому другий симптом – часте поверхневе дихання.
Суттєво, я не, подивіться, я не оглянув всі.
Третє. Ну так, натужтесь так хорошо, так.
Поставили, подивилися.
О, вени повиступали. Повиступають вени. Тому що тут тиск.
Я це все буду робити в рукавичках.
Вени течуть до серця, а тут підвищений тиск.
Це моя особиста зараз, мій особистий захист, не його захист.
Їм текти нема куди.
Тому що я себе оберігаю від всяких там інфекцій і так далі.
Далі, ви пощупаєте грудну клітину, там, де травма, можливо, вона буде чуть-чуть, скажімо, якби надута, да?
Подивився. Якщо є все нормально, значить я можу там його вертіти, перевертати і так далі.
Ця хорошо дихає, а ця чуть випирає. Далі симптом.
Яким чином можна знімати йому каску?
Повітря може вийти під шкіру.
Я ставлю руку на бронік знімаю і знімаю бронежилет.
Коли ви пощупаєте, воно схоже під пальцями, як е, пінопласт. Такий самий от хруст схожий чимось.
Чому? Тому що якщо б я йому просто знімав би каску, у нас би була кров'я.
Добре, ми встигаємо. Да. І пізня ознака, коли там, де є тиск, то в, в, тут, да?
Запрокидувати голову. Тому знову ж, каска в мене в даному моменті знімається для того, а, щоб оглянути голову.
То в протилежну сторону від місця травми буде зміщення кадика.
Оглянути голову.
Ну, це пізня ознака, чекати її не треба.
Чому? Вам можливість зняти бронежилет. Тому що все-таки, на жаль, ми дивимося на реалії, броніки не система без тіло, а знімаються через голову.
Достатньо, що є момент травми, достатньо того, що важко дихати. Ви можете робити декомпресію. Тобто вам це повітря, яке у вас в легенях, вам якимсь чином треба звідти спустити.
Бо в американців взагалі ж майка знімається. Ну, у нас іншого варіанту броніка немає.
Зрозуміло, так? Да? Принцип. Як це робиться?
Відповідно, зняли каску, зняли бронік, оглянули голову, оділи каску назад.
Пунктується. Є їхня голка.
Тобто ми продовжуємо Така є температура
Аккуратно дам вам. По руках передайте.
голова назад.
А тут я дам. А тут я дам наш замінник, тільки акуратно.
Нам цього вже вистачить для того, щоб чи
Ну, це такі голь на видумки. Це венозний катетер чотирнадцять.
Це що, український варіант?
А?
Це український варіант?
Ні, це звичайний венозний катетер.
саме зверху.
А, тоже можно по позднему?
Будь-чий. Ну, йому, зараз.
Не, вообще.
Нормально.
Вообще можна. Я вам так зніму, щоб вже вам.
Важливо, що так само маємо подивитися візуально, по що що він вже безорієнтований, тому що часто буває розказувати.
А воду сразу всегда
Пунктується по середньоключичній лінії в другому міжребір'ї.
Чи немає реальних поранень спереду. Далі живіт.
Для цього знаходите ключицю, а?
Нас не має хвилювати, є рани звідси, там ще щось, ще щось.
Посередньо ключичній лінії в другому міжребір'ї.
Нас має в живота хвилювати дві речі.
Для цього ви спочатку знаходите середньоключичну лінію.
Больові дирки і напруження. Дошкоподібний живіт.
Для цього, власне, знаходимо спочатку ключицю.
Ви це маєте потім, нас не має знову ж таки хвилювати, як це лікувати.
Ось вона кінчається.
Ви маєте це передати потім медику.
Ось суставчик один, ось інший.
Долго не объяснишь.
І пополам її ділимо.
Уже є, робите сортування.
Понятно. Як правило, у мужчин худощавих попадає на сосок.
Економите реально багато часу і життя на цьому
Може бути додатковий орієнтир. Бо якщо мужчина в формі, але не в фізичній формі, сосок може бути де угодно.
Далі таз так само. Подивилися, подивилися, чи немає проколу.
Якщо інша стать, теж, да, сосок може бути, ну, не зовсім там, де ви хочете.
І так само нижні кінцівки, чи немає ніякого крепітації.
По ключиці знаходимо. Тепер треба тут знайти друге міжребір'я. Як знайти?
Після того
Показую на пальцях.
лежить раз.
Це ключиця, це перше ребро.
Ні, Ярослав.
Вона закриває і перше ребро, і перший проміжок. Тому після ключиці я знаходжу друге ребро.
Кулак.
Після другого ребра я знаходжу ребро третє.
Трошки цілісність подивилися.
І між ними я знаходжу, скажімо, точку для пункції.
Лопатки. Все нормально.
Є інші орієнтири.
Можна прямо так і вирішити.
Я беру його руку, прикладаю під ключицю його отак от, пальці, ключиця, палець, тобто ключиця, да, перший палець, другий палець, третій палець.
Ну, єдине, що в ідеалі, звичайно, було б робити другий, але якщо нашого там головне, щоб печінка
Під третім пальцем по середньоключичній лінії є точка для пункції.
Що суттєво? Чому це ми все робимо? Тому що прибігає медик, у вас інфарктний поранення.
Ще одна хитрость.
Він питає, що сталося?
Найдіть всі в себе яремну вирізку.
Ви не починаєте розказувати, що сталося, а зразу перше боль.
Яремно. Нет.
У мене ампутація руки, накладений жгут.
Ага. Да. Зроби кут дев'яносто градусів.
Другий каже, у мене напружений живіт, больове втомлення.
Отут от. Прикладаю такі.
Тому що це та річ, яку бійці не могли просто пропрацювати ніяк, але від чого суті можна зробити.
Якщо тут буде кут дев'яносто, то цей палець теж попаде от сюди.
Тобто ви зекономили реально п'ять хвилин і, можливо, життя двох.
Зрозуміло, так? Да? Взяли його три пальці, приклали, в принципі, це вже якби як вам буде попередній орієнтир.
Тому медик прибіг одразу. Саме тому оці речі мають знати звичайно солдат.
Так само точно, так само точно.
Медика смертельних ніколи.
Знаходяться точки для пункції.
Бойових дій якісь навіть місць не буде. Сама швидка, сама швидка, швидка
І тут, так? Орієнтовно. Це точки основні, є точки додаткові.
польські парамедики приїжджають, них рекорди це сім-вісім хвилин.
Розслабте руку. По передній складці пахвинній, вертикальна лінія і на лінії соска.
Самі високі. Розумієте, що фізична кровотеча, медики дихання, він помре до того часу.
Так само тут.
Саме тому курс називається антифібринолітик,
Зато запам'ятаєте.
Татухи наб'ю.
лінія м'яса, базова
Третій варіант, можна набити тату.
Саша, кубики преса йому нарисуй себе.
базова Правильно.
Це зона безпеки.
Життя до того часу,
Сюди ви нічого не колите і сюди нічого не направляєте. Якщо я хочу пунктувати навіть тут, я ставлю голку під кутом дев'яносто градусів до його поверхні тіла.
Тоже. Тепер у вас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, далі тридцять п'ятеро.
Да? Не до землі, не до, скажімо, ну, якоїсь уявної лінії, до поверхні його тіла.
А, розбиваємося на групи по два чоловіка.
Тут, так само тут, так само тут і тут.
Але швидше, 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 щоб нас часу дуже мало.
Вдіваємося. Пробувати зробити
А, щоб вас не добивали, як то кажуть.
прокол. Прокол. Таким от чином.
А, далі.
Само собою нічого не вийде, да?
Що?
Понятно, голка сховалася, а цим нічого не проб'єте.
Ліквідація?
Взяли за основу, взяли під кутом дев'яносто градусів,
Евакуація. Це ліквідація.
пройдете кожу, м'язи і пропунктуєте плевру.
Евакуація. А, першочергова наша задача, евакуація це типу кльово, але як він лежить, хтось став, така евакуація, сором Да.
Плевра похожа на пленку. Досить таки плотна така структура, да? На... Всі бачили плевру?
Відповідно, він не може собі надати допомогу, наші дії.
Ну, десь там, да, ну, у животних, допустим. Така як плівка. Тоді, коли її проб'єте, буде відчуття провалу.
Щоб нас застрелили?
Всі забивали гвозді в житті.
Другий варіант.
Б'єте гвоздь, б'єте, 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 при якомусь ударі відчуття того, що ви провалилися. Це перший симптом, ну, ознака. Симптом номер два, ви почуєте такий звук, що там дійсно було повітря, повітря було під тиском, такий, як спускаєте м'яч, чи як спускаєте камеру.
Доповідаємо керівнику, щоб керівник спланував рятувальну операцію або взагалі сказав, що нам робити.
Да?
Бо може нас хтось буде збоку атакувати, і він це бачить.
Ось я проходжу, проходжу, проколов шкіру, проколов м'язи, проколов плевру і почую такий звук.
І він не віддасть ні одного лишнього автомата чи медичного
Тут, да? Я після цього завожу буквально ще два-три сантиметри, небагато.
Або може, я не знаю, там це була атака на інкасаторську машину.
Фіксую катетер, забираю назад голку, ну, щоб просто не торчало тут, ну, да, не травмувало.
Є варіант взяти всю групу преступників одночасно разом з ігроком, да?
І катетер я завожу повністю.
І дай Боже почекати, ми ж ніхто не, не помре поки що, так що буде Тобто, ну, варіанти різні.
Нічого страшного. Забираю голку, голку або в футляр, або в землю. Якщо просто її оставити отак от, хтось на раніше або сяде, або наступить.
Тобто, ми ж відповідно, він приймає рішення, він висилає що?
Момент такий. Я, припустимо, завів голку, легеня розправилась. Да?
Яка ситуація, що?
Передавила, нема вентиляції. Я ні в якому разі обратно голку не засовую.
Прикриття евакуації, правильно. В.